Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні осінь і настала пора для посадки плодових дерев і кущів. Ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджена смородина. Смородина, ви знаєте, це е, така ягода, це цілий комора вітамінів для людського організму, яка необхідних елементів, органічних кислот. І якщо, звичайно, ви хочете збирати високий урожай смородини, такої край необхідної для людського організму, необхідно насамперед вчасно та правильно посадити смородину, пересадити смородину. А коли ж краще садити і пересаджувати смородину – весною чи осінню? Звичайно, дивіться, висаджувати смородину можна, ну, упродовж всієї вегетації, і весною, і осінню. Але навесні у смородини занадто швидко розкриваються бруньки. Тому е, зовсім не буде багато часу між моментом, коли відтане ґрунт, і початком сокоруху в кущі, і можна не встигнути посадити. Тому і пропонується саме осіння посадка, після, звичайно, падолисту, коли сокорух сповільнюється і рослина готується вступити в період спокою. Але ж, звичайно, прогноз погоди треба спостерігати, тому що вже на порозі жовтень місяць і в будь-який час можуть бути морози. А нам потрібно, щоб укоренився саджанець не менше три-чотири неділі. Але поки температура не буде нуль градусів, потрібно встигнути. Тому і пропонується вже зараз е, приступати до посадки, пересадки смородини. Велике значення має, який саме вид смородини ви маєте садити чи пересаджувати. Коли ось рядом у нас е, е, є порічки, то, звичайно, ці порічки, вони дуже не такі, не витривалі, такі, як чорна смородина. І рекомендується їх садити тільки навесні, бо вони можуть зиму молоденькі саджанці не перенести. Перед вами великий кущ смородини. Йому вже років з вісім. Він ще активно плодоносить, дає великі, великі ягоди і такі смачні дуже. І, але ви повинні знати, що саме родючість припадає кущів смородини десь на десять років. Потім кущі плодоносять, але вже ягоди менші і урожай менший. Тому пропонується, якщо у вас є кущі, яким шість-вісім років, його можна викопати і можна розділити поділом куща, самі молоді пагони посадити, ви омолодите смородину. У минулому році ми зробили відводок від куща Відводок від куща. Накрили його, я вам дам ссылку на відео, як ми це робили. Накрили його такою бетонною цеглиною, і у нас укорінився саджанець. Ми маємо саджанець від такого великого куща. Ось, щоб не забирати ефірного часу, ми вже його відрізали від маточного куща і викопали. Зараз ми цей саджанець будемо садити. Нема різниці, чи, чи це ваш саджанець, чи куплений з базару, принцип посадки той же. Єдине хочу сказати, що завжди, звичайно, як ви розсаджуєте чи присаджуєте свій, то корінчики, звичайно, вони всі мокрі, їх не треба намочувати, не треба їх, щоб вони були намочені в воді. А коли ж ви купите на базарі корінчик, чи вам прийде по новій пошті саджанець, то, звичайно, на сутки двоє треба намочити цей саджанець у корневіні на відро води, або кинути ложку меду на відро води, щоб він було краще укорінення. І підсохші корінчики чуть-чуть обрізати, щоб пішов вже в ґрунт саджанець, який має хороше міцне коріння. Зараз ми цей саджанець будемо садити, і я зверну увагу на помилки, які допускають огородники, садоводи при посадці смородини, для того, щоб ви не допустили при своїй посадці. Перша помилка, коли ви посадите саджанець із листочками. І ви, як бачите, ми, падолиста ще немає, але якщо ми вирішили садити смородину, ми маємо відрізати всі, лишити самі міцні пагони, а все листя відрізати, яке тут є, і обрізати його, залишити сантиметрів двадцять п'ять. А потім зараз розкажемо, як ми маємо це робити іменно в ямці. Дорогі друзі, ось дивіться, у нас викопана ямка, вона має сорок на собі, сорок і глибина десь тридцять п'ять сантиметрів. Ширина між кущами, зверніть увагу, десь метр двадцять п'ять. Так допускається метр, метр двадцять п'ять між кущами. Якщо ви садите смородину рядами, то між рядами має бути ширина до двох метрів. Що ми використовуємо? Ми використовуємо перепрівший компост, можна використовувати перегній. Якщо у вас немає ні того, ні того, то верхній шар ґрунту, ось як ви звернете увагу, у нас на цій кучці верхній шар ґрунту, це до двадцяти сантиметрів, як ми викопували, а то нижній шар ґрунту. Оце, якщо у вас немає ні перепрівшого компосту, ні перегною, то верхній шар ґрунту третину ямки ви наповнюєте. Використовуємо, крім е, цього, що я сказала, ще добрива. Ми використовуємо суперфосфат. Нам потрібно на ямку дві столових ложки. Одна столова ложка ми ось одну столову ложку Кидаємо ямку, а одну столову ложку ми кидаємо на е, цей верхній родючий шар ґрунту. Потім ми в цій ямці перемішуємо цей перепрівший компост із е, деревним попелом і суперфосфатом. На е, ямку потрібно стакан деревного попелу. Пів стакана ми висипаємо ось на е, родючий шар ґрунту, а пів стакана висипали у ямку. Тепер ми повинні посадити, е, поставити смородину, саджанець. Але друга помилка, яку допускають огородники, садоводи-любителі, що ставлять його рівно. Саджанець треба ставити на сорок п'ять градусів в ямку. Але для того, щоб поставити його на сорок п'ять градусів, ми повинні підсипати землю. Бо як ми ж його поставимо на сорок п'ять градусів? І повинні так дивитися, щоб ось, це має бути сорок п'ять градусів, корінь стояти, не, не пагони стояти, а корінь стояти сорок п'ять градусів. І так ми повинні його присипати, щоб ще пагонів сантиметрів вісім попали у землю. Ось нас, ви бачите, ми зробили сорок п'ять градусів, підсипали, щоб воно гарно стояло, корінчики, нашою родючою землею. І засипаємо. Засипаємо, слідкуючи, щоб всі корінчики ні в якому разі не були до верха, а донизу, щоб корінь гарно розвивався. Ось, друзі, ми бачите, як присипали. Обов'язково, хоч земля дуже мокра, бо в нас щодня йшли проливні дощі, ми обов'язково поливаємо. Ви бачите, як сідає земля. Нам треба, щоб ґрунт поступив по всьому корінні. Взагалі смородина дуже-дуже полюбляє е, саме вологу. І любить рости на сонячному місці, і щоб була постійна волога, але щоб волога не була у ґрунті не, не ближче, як метр до коріння смородини, бо вона може вимочитись і пропасти.
Отак ми засипаємо, щоб вісім сантиметрів було землі поверх самих пагонів. Ось ми, дивіться, друзі, досипали до верха ямку, поливаємо знов водичкою. Земля, як ви бачите, знов присідає вся. І так, як впереді в нас зима, нам треба замульчувати сам кущ, щоб він не підмерз. Мульчування можна проводити і торфом, і перегноєм, і припрівшим компостом. Звичайно, і опалим листям без шкідників і без хвороб. І, звичайно, можна і корою, але саме краще торфом, перегноєм і перепріснившим компостом. Що ми і робимо? У нас є, мульча має складати до восьми сантиметрів. Чому садимо смородину сорок п'ять градусів? Через те, що якщо ми посадимо рівно, вона буде рости як дерево смородина. А нам потрібно, щоб вона кущилася. Ви бачите, у нас вийшов кущ як веєром. І це е, тут, де засипано у нас е, землею і перепрівшим компостом, кругом пустяться брунючки і гілячки, і ми будемо мати гарний-гарний кущ смородини на слідуючий рік. Третю помилку, на яку я хочу звернути увагу. На слідуючий рік може таке бути, що кущ зацвіте і вродить. Але не потрібно радіти цьому, потрібно ще цвіт обламати, щоб гарно укоренилася коренева система. І через рік ви будете мати дуже прекрасний кущ і щедрий-щедрий урожай. На що я ще хочу звернути увагу? Ось ми з вами посадили і замульчували кущ. Якщо у вас немає чим замульчувати, то ви добре, гарно полийте і е, присипте або землею поверх того, що ви полили, або піском, для того, щоб не утворювалися тріщини, не евапорувалась волога. Перші дві неділі ви повинні, якщо не буде дощів, обільно-обільно поливати. А через дві неділі вже можна також дивитися, поливати, ну вже не так багато. А великі кущі смородини, такі, як я вам показувала, то, звичайно, потрібно, якщо не було у вас дощів, так пролити в цьому році три-п'ять відер води на кущ, щоб від того, який буде завогкий кущ, як промокне земля до сорока сантиметрів, то такий буде ваш урожай на слідуючий рік. І обов'язково, як упаде листя, потрібно обробити кущі однопроцентним розчином бордовської рідини, для того, щоб всякі грибкові захворювання, які кущ мав цього року, не прийшли на слідуючий рік. Але обов'язково зрібнути листя, потім обробити і ґрунт, і самі кущ. От, друзі, і все. Я вам всім бажаю гарно посадити свої кущі смородини, мати гарний урожай. І дай Бог, щоб ми всі жили в мирі, в щасті, в радості і мали гарні урожаї. Якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. До побачення, до нових зустрічей.